Вечір добрий усім, хто приєднався до телеканалу ITV Media Group. Мене звати Марія Савчук. Четвер, 18:30, ток-шоу «Акценти». Традиційно працюємо для вас у прямому ефірі. Сьогодні говоримо про соціальну підтримку населення Рівненської територіальної громади. Що змінилося у Департаменті соціальної політики із 1 січня 2023 року? Чи продовжаться автоматично соціальні виплати, дія яких закінчилась під час воєнного стану, а також на яку підтримку можуть розраховувати військові та їх родини? Сьогодні на усі ваші та мої запитання відповідає директор Департаменту соціальної політики міста Рівного Сергій Черній. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Нагадую нашим глядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію незмінний – 096 496 40. Також трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви можете залишати свої коментарі та запитання. Ми обов'язково їх зачитаємо нашому гостеві. Пане Сергію, розпочнемо із того, які пільгові категорії саме рівнян можуть отримати підтримку від Департаменту соціальної політики на сьогодні.
Ну, перш за все хочу сказати, що соціальний захист – це є невід'ємна складова політики держави, в тому числі органів місцевого самоврядування. І, відповідно, Департамент соціальної політики працює для того, щоб всі, хто потребує допомоги, могли її отримати. Відповідно, пільгових категорій дуже багато в нас. Всі вони визначені законодавством, і про перелік їх можна дізнатися на нашому сайті або ж в нас в департаменті. Я їх не буду перечисляти, але особливо це ті, хто залишився в складній життєвій ситуації, відповідно, і в першу чергу на них направлена ця допомога наша.
Я впевнена, що ці пільгові категорії, які розраховують на соціальну підтримку, вони знають, до якої категорії вони відносяться. Ну і, як сказав пан Сергій, з детальним переліком можна ознайомитися на сайті Департаменту соціальної політики. Пане Сергію, є ряд категорій, в яких соціальна виплата якби автоматично продовжується під час дії воєнного стану. Чи можна їх перерахувати, адже їх не настільки багато, як саме всіх пільгових категорій?
Да, ну, з 1 січня уряд продовжив автоматичну дію своєї ж постанови, тільки вніс трошки зміни в неї, відповідно, і на час воєнного стану, тобто коли пільги або виплати припиняються під час воєнного стану, відповідно, це в основному це і діти, які знаходять дітям, виплати дітям, які знаходяться під опікою або піклуванням, діти, які мають тяжкі захворювання, відповідно, діти, батьки, які ухиляються від аліментів, перепрошую, а також особи з інвалідністю з дитинства, діти з інвалідністю, відповідно, особи, які отримують допомогу за догляд за особами з інвалідністю першої і другої групи психічного захворювання, а також особи, які не мають права на пенсію, і особи з інвалідністю. Це весь перелік, яким автоматично продовжено. Але я хочу сказати, наголосити, що це ті, які мають право, і ті, які знають, що вони мають право, тобто і знають, що їм буде ця виплата, що їм продовжать інвалідність чи, відповідно, інші допомоги, тоді вони можуть не звертатись до нас. Всі інші мають звернутися і поновити свої, відповідно, допомоги.
Якщо говорити про таку категорію, як люди, які за інвалідністю отримують соціальні виплати, відповідно, щороку вони проходять перекомісію, так?
Так, перекомісію, так. Да.
Чи зараз продовжуються автоматично такі виплати?
Тобто, ну, я ж вже повторюю, тобто людина знає, що дійсно вона прийде перекомісію, в неї буде інвалідність підтверджена. І, відповідно, люди, які дійсно виїхали з бойових дій, там, де неможливо це пройти, але, відповідно, люди, які за кордоном, да, то цим людям, відповідно, буде автоматично продовжено, вони приїдуть там чи потім пройдуть цю перекомісію. Але хто знаходиться не в зоні бойових дій, нікуди не виїжджав, він знаходиться, то в нього всі, ну, він може перейти перекомісію і далі бути впевненим, що виплата продовжиться.
Угу. Ви вже наголосили на тому, що з 1 січня відбувся ряд змін. З 1 січня 2023 року ряд функцій Департаменту соціальної політики було перенесено в пенсійний фонд. Це саме, власне, стосується субсидіантів. Що змінилося і для яких пільгових категорій?
Ну, трошки поправлю, да. Тобто з 1 грудня ще 2022 вже функції, деякі функції, ті, що виконував департамент, а саме призначення і виплата субсидій, а також призначення і виплата пільг пільговикам. Тобто все це зараз здійснює пенсійний фонд. А ми, як і раніше, приймаємо заяви, декларації, хоча і пенсійний фонд також приймає ці заяви. Тобто зараз розширився перелік там, де можна здати заяву і, відповідно, декларацію на отримання субсидії чи пільги. Ну, тобто, а так все інше нічого не змінилося. Тобто пільги і субсидії так само виплачуються тим же самим людям, тим більше ми ще ті, хто мав право з квітня 2022-го, автоматично перерахували їм на зимній період, тобто всім цим людям. Це тільки хто зараз звертається, то вони вже можуть звертатися як до нас, так і в пенсійний, але буде виплачувати вже пенсійний фонд.
А, змінилася просто виплата, так?
Ну і да, виплата. І тим більше зараз ми передаємо пенсійному вже ті справи, які в нас були, десь більше 27 тисяч справ.
тобто п'ятирічної давності. І далі буде виплачувати пенсійний.
Дуже багато було інформації в інтернет-просторі та й загалом про те, що з нового року якби відмінюється виплата лікарняних, або ж це переходить на обов'язки роботодавців. Чи продовжується виплата за як так званих лікарняних?
Ну, це більше не до соцзахисту, але дотичне, і це соцстрахування. Да, просто ці функції соціального страхування зараз перейшли також до пенсійного. Відповідно, всі так само будуть <clears throat> лікарняні виплачуватись, але тільки буде вже виплачувати пенсійний.
Угу. Але документи ми можемо подавати так само.
Те все так само залишається, всього-навсього тільки звіти, тепер треба подавати не в соціальне страхування, а відповідно в пенсійний. Тут
Мені, як простій людині, яка не дотична до департаменту соціального захисту, не до кінця зрозуміло, для чого такі відповідно.
ну, мене це все-таки рішення уряду, ну тут якби ми виконуємо, ми виконавці, те, що уряд прийняв, ми його мусимо виконувати. Тобто все, що стосується державних повноважень, а частину державних повноважень ми виконуємо як департамент, то ми мусимо їх виконувати і нікуди звідси не дінеся.
Так, я ж нагадую нашим глядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі, тож ви наживо можете поставити запитання, які стосуються соціальної підтримки населення нашої тергромади. Номер телефону у студію 096 496 40. Телефонуйте, ми з радістю дамо відповіді на усі ваші запитання. Пане Сергію, на попередньому ефірі міський голова Рівного наголосив на тому, що у 2022 році була велика увага приділена підтримці військових. Давайте поговоримо про таку категорію. Які пільги на сьогодні мають родини військових?
Ну, давайте так, дійсно це так, багато дуже приділено уваги було. Тут як і військовослужбовцям, які зараз виконують свої повноваження, і також особливо було приділено увага сім'ям загиблим і, відповідно, піддання данини їхнім загиблим синов'ям або дочкам, тобто захисникам, захисницям. І, відповідно, там дійсно були великі виплати. Якщо говорити про військовослужбовців, то ми говоримо про місцевий бюджет, тому що в державний там є свої пільги, вони визначені законодавством. А якщо стосується місцевого бюджету, то так, для військовослужбовців, які, наприклад, заключили перший контракт, там було виплачено по 10 тисяч, ну, тобто кожній людині. Таких десь було 53 людини, які заключили контракт з військовими частинами. Плюс одноразова допомога, да, крім того, що держава оплачує сам контракт, да, перший контракт.
10 тисяч – це одноразова виплата, так? Тільки тим, хто підписав контракт. Угу.
Плюс військовослужбовці, які зараз виконують свої обов'язки, а і знаходяться в зоні бойових дій, тобто маючи, ну, якщо надавши нам довідку, що він з військової частини, що якраз людина виконує заходи по захисту батьківщини, то відповідно ми також виплачуємо родині десь на комунальні послуги. Це десь по 500 гривень в місяць.
Ми обов'язково уточнимо, у мене іще є уточнюючі запитання до цієї військової категорії.
Да. Да, добре.
У нас є перший телефонний дзвінок, тож давайте будемо відповідати.
Угу, добре.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Слухаємо ваше запитання.
Добрий вечір.
Я ліквідатор Чорнобильської аварії першої категорії, інвалід другої групи з Дубенського району. Хочу вас запитати, чи є зараз такі пільги на протезування зубів для чорнобильців?
Протезування зубів, так?
Так.
Ну, це Дубенський район. Ну, дякуємо за запитання. Доречно, но я... <clears throat> Да.
Давайте уявимо, що це рівнянин телефонує.
Що це?
Справа в тому, що пан Сергій відповідає за Рівненську територіальну громаду і обов'язки області, відповідальність за тих, хто проживає в області, не входить в його обов'язки.
Так.
Але уявимо, що до нас зателефонував рівнянин, який хоче запитати вас.
Ну, я знаю, що зараз немає як такого, тобто такої, це було обласна програма, і там виділялись кошти. Ну, зараз вона, мені здається, не працює.
Вам потрібно звернутися в обласний департамент.
Ну, це саме в да, або в Дубно.
Угу. Так, дякуємо. Редактори підказують, що є іще запитання одне від наших глядачів. Доброго вечора.
Алло?
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як вас звати і слухаємо ваше запитання.
Добрий вечір. У мене запитання, що у мене дочка хворіє, ніде не працює, а в неї син навчається в університеті, йому 20 років, чи їй, вона мати одинока, чи їй пільги ну, є, так як мати одинока.
Ні.
20 років синові.
Одиноким матерям є. Якщо саме підтвердження є, що дитина навчається, то так є, там до 23 років, якщо дитина навчається.
Які потрібно, да?
Але якраз тут треба підтвердити статус, тому що якраз продовження автоматично такій категорії не передбачено. Тобто треба підтвердити статус.
Треба підтвердити статус. Що для цього потрібно зробити нашій глядачці?
Да. Ну, треба прийти до нас в департамент соцзахисту, якщо це Рівне або Квасилів, то до нас приходьте, напишіть заяву на продовження виплат.
Так, дякуємо вам за ваші запитання.
Дякую.
Нагадуємо, що працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону 096 496 40. Телефонуйте, якщо маєте запитання. Сьогодні на усі ваші запитання відповідає Сергій Черній. Пане Сергію, повернемося до такої пільгової категорії, як військові. Ви сказали про те, якщо є підтверджуючі документи військового, який зараз знаходиться в зоні бойових дій, є виплата на комунальні послуги. Що для цього потрібно і як це відбувається?
Да, з місцевого бюджету. Це потрібно написати заяву, це може бути написати як військовослужбовець або хтось з родини. І відповідно підтверджуючий документ, це довідка, що саме з військової частини, що він знаходиться, ну, що він виконує заходи з захисту батьківщини. І все відповідно. Ну, там паспорт і ідентифікаційний код. Десь таких було 89 людей нам в тому році звернулися, і ми виплатили.
Тобто, і отримали, так?
Так.
Перше, що ви сказали, це 10 тисяч допомоги, хто підписав перший раз контракт.
Це перший контракт, так.
Тоді ті, хто в зоні бойових дій, є компенсація комунальних послуг.
І ще в нас є з місцевого бюджету виплати за поранення, тобто 20 тисяч за поранення і 10 тисяч за захворювання.
Ще що? Угу.
Це також ті, хто отримали, ну, захворіли в зоні бойових дій. Ну, поранення, відповідно, в зоні бойових дій тільки так.
Ну, зрозуміло. Якщо говорити про тих військових, які знаходяться тут в тилу, які безпосередньо виконують теж ряд обов'язкових і дуже важливих завдань, чи є якісь пільги для такої категорії?
Ну, тільки те, що за законодавство, то якщо в них є УБД, то, відповідно, учасник бойових дій, то відповідні виплати. Якщо ж немає, то тільки ті, хто знаходяться саме в зоні бойових дій. Наразі так.
Якщо говорити про родини загиблих, ми знаємо, що є державна субвенція, чи щось передбачено у місцевому бюджеті?
Ну, да, та якщо знаєте, що те, що держава передбачено законодавством виплати, відповідно, передбачено і в нас місцевого бюджету. Це, по-перше, на поховання, тобто все, що зв'язано з похованням, бере на себе міська влада. І це, відповідно, десь 20 тисяч виплати на поховання. Це, відповідно, потім виплати родинам загиблих, одному з родин загиблих, це 800 гривень щомісячно. Це в нас є далі виплати для дітей, тобто дітям, відповідно, загиблих ми виплачуємо з місцевого бюджету 2 прожиткових мінімуми. Це десь, якщо 6 років, то це десь до 5 тисяч, і якщо там до 18 років, це більше 5, десь до 6 тисяч. Ну, там це різні там прожиткові мінімум для різних категорій дітей, це 2 прожиткових мінімуми ми виплачуємо їм щомісячно.
Цих 800 гривень. Угу. Угу. Щомісячно до якогось певного періоду?
Ну, тобто, поки не стане це. Тобто, якщо 18, до 18 це буде, або якщо буде навчатись, то до 23 років.
Угу.
І, відповідно, Ми вже десь приблизно більше 3 мільйонів ми виплатили за той рік.
Угу. Є у нас знову запитання від наших глядачів. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви в ефірі, можете говорити своє запитання.
Алло, доброго вечора.
Доброго.
Добрий вечір.
Я з таким запитанням. Я із Здолбунова, село Богдашів. Звати мене пані Міля. І хочу запитати таке запитання. Мені свідки минуло 75. Я дожила такого віку і йшли такі слухи, що будуть додавати всім людям там виплат до пенсії 400 гривень.
Ну, це,
Так, вам 75 і ви запитуєте за перерахунок пенсії, доплата 400 гривень, так?
Да, але я дзвонила, і мені сказали, що вам тільки доплатять 100 гривень. А в мене 35 років стажу, я ветеран праці, пропрацювала на залізниці. От я хотіла б знати, як воно.
Дякуємо вам, пані Лілія, за запитання. Не знаю, чи це в компетенції пана Сергія.
ну, хороше запитання, але для пенсійного фонду вище, ну, якби, я думаю, що якщо є така програма, ну, тут я не можу точно сказати, але, мабуть, це більше для, да, ми не,
Ну, це як мінімум дзвіночок для нас, що в цій студії має бути і представник пенсійного фонду, і ми обов'язково озвучимо тоді вказане запитання. Пане Сергію, хотіла ще вас запитати про ветеранів війни, чи є якісь відповідні виплати саме про ветеранів війни, хто брав участь у війні з 2014-го?
так, це учасники бойових дій, а також інваліди, інвалідність, яка пов'язана з військовими діями. Таких у нас є 2800 людей, які вже мають ці статуси. І для них також передбачені пільги, ну, те, що законодавством передбачено, і плюс ми для інвалідів війни, відповідно, першої групи особливо у нас таких 113, якщо не помиляюсь, чи 121. Ну, тут кількість міняється, тому то не можу впевнено сказати, але ми їм також виплачуємо щомісячно один прожитковий мінімум.
Угу.
Плюс ми щорічно виплачуємо для всіх інвалідів війни та до Дня Незалежності там по 1000 гривень.
Угу.
Не до Дня Незалежності, до Дня захисників вітчизни.
Угу.
Ну і відповідно, як я казав, що учасники УБД, тобто бойових дій, вони мають право на профтехосвіту, вони право мають на психологічну підтримку, вони, тобто реабілітацію психологічну, вони мають на санаторно-курортне лікування, вони, відповідно, всі стоять на черзі, ну, по крайній мірі, той, хто став, і отримують, відповідно, ці послуги.
Угу. Угу.
В тому числі вони можуть написати заяву і стати у нас на облік в будинок ветеранів для отримання соціальних послуг.
Угу. Угу. Дякуємо вам. Говорять мені, що є знову додзвонювач чи додзвонювачка.
Угу.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Алло, добрий вечір.
Слухаємо ваше запитання.
Добрий вечір.
Скажіть, я одинока мама. Маю третю групу пожизненно, як кажуть, і мені з 1 січня мої виплати всі, як кажуть, зупинили.
Життя.
Чи це входить такі всі, що я маю групу і, як кажуть, пожизненно, і мені інвалідність, одинока мама мала забезпечення і гроші забрали.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Я впевнена, що в пана Сергія будуть уточнюючі запитання.
Я просто, ви де отримуєте відповідні виплати? В пенсійному чи в нас? Не кажу.
Підкажіть, будь ласка, чи є ще глядачка з нами на зв'язку? Лінія відкрита. Скажіть, будь ласка, де ви отримаєте соціальну виплату?
Виплат.
В Департаменті соціальної політики чи в пенсійному фонді?
В пенсійному фонді.
Пенсії, де? О, пенсійне.
В пенсійному фонді.
Ну, бачите, ми говоримо про соціальні виплати. А це, да.
Можливо, жінці передбачені соціальна допомога от з її
Ні, якщо мати одинока, мабуть, вона отримує це як мати одинока, відповідно, там автоматично не передбачено. Тобто, так як ми говорили, тобто треба підтвердити статус.
про... Ага. Тобто вам потрібно звернутися в Департамент соціальної політики, уточнити, які потрібні вам документи для того, щоб нарахувати по-новому або продовжувати.
Так, стоп.
А все, що стосується пенсійного фонду, на жаль, не сьогодні, да, не за адресою.
Це треба в пенсійний.
Треба в пенсійний фонд також звертатися. Пане Сергію, і ще одна така категорія, з якою ми стикнулися саме з початку повномасштабної війни, це внутрішньо переміщені особи.
Так.
У нас їх теж достатня кількість, близько 20 тисяч, наскільки я не помиляюся.
Да, ну, було десь більше, десь до 21 і більше тисячі. Але зараз їх зменшується, тобто, ну, люди вже повертаються до домівок. Ну, більшість це було з Київської області, тоді Чернігівська, Сумська, ну, і вже багато їх повернулося.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день їх десь, ну, більше 19 тисяч на обліку.
Угу.
Хоча це не значить, що вони всі тут є. Ми зараз проводимо відповідно Таку компанію не ми, а відповідно є в нас сервісна соціальна служба, яка проводить контроль за якраз над наглядом по виплату для ВПО. То дійсно, але спершу їх було багато, їх було, і відповідно, коли було законодавство змінено і ще треба було їм видати всім довідки, то десь департамент, працюючи <laughs> цілодобово майже, але ми встигли, видали всім довідки в той час і, відповідно, люди отримали допомоги. Це допомога на дорослого 2 тисячі і особа з інвалідністю або ж діти по 3 тисячі.
Це були одноразові допомоги?
І це були щомісячні, ну, ті, хто мають, але тоді ж, я ж кажу, змінювалось законодавство, змінювались постанови, змінювались накази, де деякі території вже не входили в зони бойових дій, відповідно, виключались ці, і, відповідно, деякі з категорії людей тих, вони, відповідно, їм припинялися доплати, і іншим продовжувалися. Потім ці ж території знов включалися, знов їм йшли доплати.
Тобто, аби знати, чи розраховуєте ви на допомогу, потрібно моніторити дуже добре законодавство.
То, да, ну, да, 100%, але, ну, по крайній мірі, до нас звернутися і спитати, чи ми маємо право. Ми завжди надамо консультацію, тим більше в нас працює багатоканальний телефон. Відповідно, ми, да.
От якраз, якщо можете назвати телефон, адже ефір програми підходить до завершення.
Наразі не можу, тому що він цей.
Ну, його всі можуть дізнатися на сайті.
Да, на сайті, заходьте на сайт, там все є, тому що, ну, там у нас є і стаціонарний телефон, є, відповідно, багатоканальний, це, відповідно, мобільний, де ви можете, натиснувши кнопку, яка вам потрібне питання, якщо ж ні, то з вами зв'яжеться оператор і надасть вам обов'язково всі відповіді на ваші запитання.
Дякую вам за відповіді на мої та запитання наших гостей. Я ж нагадую, сьогодні поряд зі мною у студії був директор департаменту соціальної політики Рівного Сергій Черній. Ток-шоу «Акценти» – це відкритий інформаційний майданчик, в якому ви можете наживо поставити запитання представникам влади.